Викликав, коли вже не міг дивитися на її синє обличчя. І ці лікарі, вони приїхали з нашої Полтавської першої міської лікарні. Вона на той час була опорною. В той день вони змогли прийняти тридцять два поранених бійці з Охтирки. Там був пекельний конвей. Санітари збігали з ношами. А до мене підійшов лікар, він був вкритий потом, і сказав: «Чекайте протокол». В цей час вносили хлопця, у нього, здається, не було ноги. І я зрозумів, що моє горе – це лише один елемент у цьому жахливому рівнянні.
Твоє горе – це не слабкість, смак життя, що відмовилося здаватися.
двадцять четверте лютого – мій день народження. Прокинулася о п'ятій ранку від дзвінка доньки. Мама, війна. Ось таке вітання. А потім оте сафарі, потім двісті одиниць розбитої москальської техніки під двором. А в березні, в березні ж треба садити буряки. Ну я вийшла на город, дощ лє, земля болото, і я повзу на колінах по тій грязюці, саджу буряки. Над головою виття сирен, гул літаків, і я... Я почала лаятися. Вчителька Мендринської школи почала лаятися усіма тими словами, які мене вчили не говорити.